Сьогоднішній коротенький уривок Євангелія, коротенький уривок страстей Господніх, в яких Ісус доручає людство, яке зображене в особі учня, якого любить Ісус, і жінці, яка є його матір'ю, дає можливість жити нову сім'ю. Є чимось надзвичайним, бо це є та таємниця, яку Господь через хрест, через страждання привносить до життя людства. Бути учнями Ісуса, бути спільнотою церкви, яка одночасно є і матір'ю. З однієї сторони, ми святкуємо сьогодні Марію, яка сталася матір'ю кожному із нас у своєму стражданні, в тому, що вона пережила під Хрестом, бо вона була вірна аж до самого кінця. Це ще більше нам сьогодні підтверджує її материнство, її е, опіку над вірою, або взагалі над тим об'явленням, яке відбулося. Тобто Господь об'явився, вона це прийняла. І цьому до кінця повірила. І цим наповну жила. Тому не втікає від тих випробувань, які очікують, страждань, які очікують. Бо вже Симеон при, <clears throat> Симеон при представленні Ісуса в храмі, при жертвуванні Ісуса в храмі, каже, твій меч, твоє, твоє серце проб'є меч. Меч страждання, меч болю. Розуміємо цю людську сторону Марії, цю таку жіночність, материнство, в якому вона ясно носить це в своєму серці, це болить. Ясно це переживає в глибокому такому розумінні, що буде щось страшне. Сьогодні маємо такий один, переживаємо такі конкретні випадки. Призивають хлопців, чоловіків, молодих людей, старших чоловіків, які йдуть на війну. І вже тоді, в певний спосіб, кажеться цій жінці, твоє серце проб'є меч. Найгірше, коли цей меч досягає глибини. Це є ті матері, ті жінки, які страждають від втрати.
Тільки втратили. Важко зрозуміти. Асистуючи навіть при таких подіях, похорон або дивячись якісь послання, звіти про фотозвіти, якісь повідомлення, видно цей біль, видно цю, цей страх, це нерозуміння. В певний спосіб ми собі представляємо так і Божу Матір, що вона це переживала. Було таким. А що з цим робити? Як це пережити? Як це бути свідомими, що відбувається щось надзвичайне? Ми з людської точки зору найчастіше бачимо оцей негатив, оцей сум. Радійте, каже апостол Петро в посланні. Радійте в стражданні Христа, який несете. Прийміть це страждання і радійте в ньому. Як це можливо? Це ті питання, на які, на жаль, важко дати відповіді. Але можемо сьогодні взяти собі до прикладу Марію. Вона, яка є присутня в цьому стражданні. Вона його конкретно переживає. Вона конкретно бачить смерть свого сина. Фізично. Бачить смерть людини. До кінця ще й знає, що й свого Бога хтось убив, знищив. Але вона в цьому всьому перебуває. Не боїться бути там в тому. Чому? Бо вона є матір'ю. Бо вона є, як Ісус її назве, жінкою. Бо вона тою, яка має, є тою, яка має покликання. Бути жінкою, бути матір'ю. І що відбувається далі? Бачимо цю критичну сцену. Ісус помирає, руйнується все, нема апостолів, нема тої церкви, нема тої спільноти. Що Ісус каже? Жінко, ось твій син. Сину, ось твоя мати.
Бачимо, що материнство триває. Той, хто наповну приймає своє покликання, живе цим своїм покликанням матері, жінки. На жаль, хтось нам хоче це забрати. Є багато таких. І не тільки сучасний світ. Хтось хоче це забрати, зруйнувати, знищити. Але бачимо в цьому материнстві, в цьому жіноцтві, яке має в собі Марія, яке до кінця виконує, вона продовжує бути жінкою і матір'ю. Вона має сина. Сина, який продовжує бути, дозволяє їй далі бути матір'ю. Сьогодні це велике свідоцтво для кожного із нас. Досвідчити Бога такого, який від нас у стражданні, в тих проблемах не забирає когось. Ми живемо цю ситуацію. Ми переживаємо такі події. Але бачимо Його передбачення. Він хоче і далі дати цю можливість. Продовжувати бути, продовжувати це життя, яке триває. Бачимо Ісуса, який не здається. Ісуса, який продовжує благословляти, продовжує виконувати цю місію. Прийдімо до Нього. Сьогодні нас наша мама, ми собі назвемо її мамою, бо в улюбленому учневі побачимо себе, хочемо бачити себе. Це наша мама нас бере за руку і веде до свого сина. Будь присутній. Веде нас до цих ситуацій. Будь у цьому присутнім. Познай, що буде через три дні. Воскресіння. Знаєш, якою була моя радість? Безмірною. Я тобі веду сьогодні тебе до цього. Знайдімо в собі цю радість. Знайдімо в собі цю відвагу учня, який стоїть біля Хреста. Знайдімо собі відвагу жіноцтва, це до жінок звернення, материнства.
Воно є нашою гідністю. А для нас, дітей, які досвідчуємо правдивих матерів, і сьогодні святкуємо нашу страждальну матір, яку перепрошуємо тих матерів, коли ми є невірними, нездатними або вибрики даємо. Щоб це все нас вело до правди, до радості Пасхи, до радості переходу до нового життя. Сьогодні в цьому нас Марія заступається і в цьому нам допомагає відкритися на Пасху Христа, на Його нове життя в нас. Амінь.